Ось Східниця. Я сюди приїхала і відчула величезну силу енергетичну. Земля тут класна, чиста, багато чистої води, багато річок, маленьких, більших. Мені тут дуже-дуже сподобалося. Я зараз а, тут відвідую різні місця, дивлюся, які є джерела, як туди пройти, вивчаю нам доріжки різні. І ми можемо тут зустрітися. Десь, я так планую, що це буде серпень місяць. Вибираю зараз дати, бо я думала на початку серпня, але ми не встигаємо, тому що зараз буде проходити на початку липня з п'ятого по п'ятнадцяте, а потім з сімнадцятого по двадцять сьоме число буде проходити ретрит в Яремчі. Дуже класний ретрит, він із сильною людиною разом. Я думаю, що у нас вийде дуже класний контакт для людей. Люди будуть зцілюватися в нашому полі. Те, що я вже відчуваю Ваню на відстані дуже сильно. Ми тільки почали спілкуватися про ретрит і почало відкриватися все більше і більше того всього, щоб я мала знати про себе, про своє життя, про те, що я роблю і як краще буде робити це далі. От, про місію, більше почала відкриватися місія, відкриватися інформація. І це все тільки на відстані, навіть що я разом ще в одному полі, якби близько і не була з Ванею. А це енергетично в одному полі ми знаходимося, але фізично ми ще не близько. І то вже почалися великі процеси, серйозні, класні процеси. Ось в цьому будиночку ми будемо жити в Східниці. Це будинок, який побудували Юля і Ніколай, її чоловік, для людей, для того, щоб люди тут пили водичку, видужували, здоровлювалися. Юля і Микола переселенці, їх війна заставила приїхати сюди, переїхати з Луганська. От вони дуже хороші, світлі люди, і це приміщення дуже світле і чисте. Я в ньому сьогодні ночувала, мені багато приснилося хороших снів, віщих снів. І от я що за Івана хотіла сказати, що ретрит в Яремчі це буде дуже сильний, ефективний, зцілюючий, глибокий ретрит.
І ті, хто хочуть позаємодіяти з Ванею, зі мною, я вас запрошую, приїжджайте до нас. У вас є така можливість. У нас уже ретрит з п'ятого по п'ятнадцяте зайнятий весь повністю, вже записані люди. На другий ретрит, це з сімнадцятого по двадцять сьоме, у нас там ще є пару місць. Я надіюся, що вони є. <laughs> Ви, будь ласка, пишіть, дізнавайтеся мені. Я дам контакт Тараса, він у нас організатор ретриту, соорганізатор, і він менеджер зараз якраз, соорганізатор і менеджер. І Тарас вам розкаже, чи є місця, які кімнати, поселить вас, запише, от, додасть до групи. І в групі ви побачите повний розклад про наш ретрит, програму ретриту і все, що стосується ретриту, що треба взяти, на скільки днів приїхати. Пишіть мені, можете в особисті, можете в коментарі. Я дам свої контакти обов'язково під відео. І чому от я працюю більше з людьми на ретритах, а не онлайн там і не вживу, да? Тому що це набагато ефективніше. Ретрит дає, тому що ви на сім днів приїжджаєте, на сім або ж на десять днів, якщо ви захочете залишитися ще на три дні, ви можете ще глибше пропрацювати себе за ті три дні, що після сьомого вони реально дуже важкі, такі, ну, глибокі, нелегкі, але це така праця, яка міняє ваше поле на рівні Д Н К. Тіло просто перебудовується, зцілення відбувається, глибоке зцілення, а потім, ну, звісно, ну, спочатку на енергетичному рівні, потім воно відображається на фізичному рівні. І набагато ефективніше, коли я дію на ретритах разом з людьми, да, люди приїжджають, тоді бачать дуже хороший результат. Коли я один на один з людиною пропрацьовую, в мене та сама енергія направляється на людину. Так само мені не просто це все потім. От, але це тільки одна людина. На ретриті приїжджає там п'ятнадцять, шістнадцять людей, вісімнадцять людей, і одночасно всі зцілюються в цьому полі. Це набагато ефективніше, набагато краще, набагато глибше, воно е, дієве і надовше залишається з людиною. Тобто людина може два-три тижні, місяць е, відчувати оцю дію сили. І потім тільки, коли вона стане в своїй силі, коли не допустить слабкості, то тоді вона це все закріпить, і потім вже життя її не буде таким, як було раніше. От, і буде вже нове, просто пропише собі нове майбутнє. І кожного разу, коли приїжджаєте на ретрит, ви ще стаєте сильніше, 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 а потім по відчуттям ви вже як метелик. Вирвалися з свого кокона, стали пробудженими, сильними, бачущими, відаючими, у вас відкривається яснобачення, ясночувствування, от ви починаєте зцілювати себе ж своїми енергіями і зцілювати біля себе рідних своїх.
Дітей, чоловіка, батьків, у вас зцілюється взагалі все життя ваше, змінюється ем, ваш погляд на життя. І, і з-за цього, що змінюється всередині, потім проявляється інше, набагато краще, ніж було раніше. Так от діють енергії. Запрошую вас зараз на Яремчу. І з сімнадцятого по двадцять сьоме, десять днів, а можна на сім днів, можна на десять, пишіть. І слідуючий ретрит після Яремчі вже аж буде він в кінці літа, ось в цьому будинку в Юлі і Миколи на ретриті в Східниці. Східниця — це буде дуже потужно, дуже класно, але тут ще і на фізику направлене лікування водою. Ми будемо ходити кожний ранок, кожного дня ми будемо ходити на джерела, на певні джерела і пити воду. Вода буде направлена на зцілення нирок, на зцілення е, жовчного міхура, от, на нервову систему, на заспокоєння буде і на омоложення. Тут є така вода дуже класна, що вона нею вмиваєшся і шкіра змінюється, зцілюється. Але цю воду не можна так, щоб набрати і там нею вдома зцілюватися, бо вона працює буквально там дві години максимум. Їй треба істочник, прямо туди прийти, набрати, зробити, зцілитися. І так ми кожен день. От сім днів або ж десять днів ми залишимося тут ще на три дні, хто захоче. І будемо пропрацьовувати себе фізично і духовно. Всім дякую, я вас обнімаю, всі світлі душі. Та я знаю, мене чуєте. Чуєте по вібраціям голосу, чуєте по душі, відчуєте. І якщо вас зов душі покличе, я буду дуже рада вас з вами обійнятися, з вами взаємодіяти в обміні, в радості, в щасті, благодаті і пробудовувати спільно наше щасливе життя в нашій країні.